Краще, мабуть, електрички, чим бензинові. Чи що ти думаєш?
Та я думаю, звичайний треба просто брати не спорткара, а звичайну. Вон в звичайного 1200 кобил.
Ну, така спорткара один, ну, 1400.
1400 кобил. Ну так а що там, на 200 кобил, мені кажеться, це небагато.
Ну. Так а це що електрички, оці заряджай їх постійно.
А ці заряджати не треба.
<laughs> Ці просто надо з переноскою їздити.
Це да, 30 метрів переноски і пішов. 50 лучше брати.
А якщо АТБ 60 метрів, 10 метрів пішки пройтись?
Доточить. Ну, шутки шутками, а ми ж хочемо вам все-таки донести, щоб не було це потім такого, як на ефірі. А дайте, а вже нема, бо забрали. Ось о, три останні. Ну як останні? Вони то ще будуть в цьому році. Ну вже ж буде їхня закупка зовсім інша.
Ну да, будуть по новій ціні, бо це ще минулорічні. У нас три штучки залишилось. Хто шукав собі газонокосарочку електричну.
Можна ще отаку електричну взяти.
А, ще тример, да, ось один у нас є.
І ще є ось очки бензинові. Хто там за бензинові?
А, мотокоси, да.
Мотокоси, пожалуйста. Тоже есть два варианта. Три варианта. Два. Короче, звичайні, там щось по кіловатам між ними разниця.
Ну да, на 52 кубіка, на 43 вроді є.
І.
І оці серії Шторм.
І.
В общем, всього три варіанти з таких, що по гарній ціні. Так що, що кого цікавить, краще запитайте, бо є дуже по гарній ціні цікаві пропозиції.